Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». В студії працює Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найголовнішого. На Кіровоградщині внаслідок ворожої атаки пошкоджено залізницю. На Рівненщині підлітки побили свою ровесницю. У Китаї провели величезний парад. В ніч на третє вересня Росія масово атакувала Україну ракетами та дронами. В Києві в Деснянському районі впав дрон, на щастя, обійшлося без пожеж та руйнувань. Натомість у Вишгороді на Київщині уламки збитої повітряної цілі впали між житловими багатоповерхівками. Як повідомив начальник Київської О В А Микола Калашник, через це спалахнула пожежа, яку ліквідували рятувальники. У результаті інциденту пошкоджено легковий автомобіль і вибито вікна у кількох квартирах. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Також ворожі Б П Л А атакували Кіровоградщину, травмовано п'ятьох людей. З даними Де Ес Ен Ес, пошкоджено двадцять вісім житлових будинків, один із них повністю зруйновано. Внаслідок атаки виникли пожежі. Крім того, удар було завдано по залізничній інфраструктурі, що спричинило затримку потягів. У Хмельницькому внаслідок ворожої атаки сталася пожежа, пошкоджено тролейбус, вибито понад сто вікон у житлових будинках та більше ніж п'ятдесяти у навчальному закладі. Знищено і пошкоджено приватні гаражі та автівки, є руйнування на території комунального підприємства. Росіяни масово атакували Волинську область ударними безпілотниками типу «Шахед». Як повідомив голова Волинської О В А Іван Рудницький, противник цілив по цивільній інфраструктурі. Серед зафіксованих руйнувань згоріло два гаражі та господарча споруда, ще одну пошкодили уламками. Також повністю вигорів приватний вантажний автомобіль. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Уночі третього вересня російська армія атакувала Івано-Франківську область дронами, а згодом крилатими ракетами. Про це повідомила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. За її словами, внаслідок удару по об'єкти інфраструктури спалахнула пожежа. Вибухи також були зафіксовані в Калуші та Коломиї. Цієї ночі російська армія запустила в напрямку Львова близько п'ятнадцять безпілотників. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. На щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас частково зруйноване одне з складських приміщень, де виникла пожежа. Її оперативно ліквідували рятувальники. дев'ятнадцять автомобілів незаконно везли через митний кордон України. Детективи БЕП у Львівській області завершили розслідування та скерували до суду обвинувачувальний акт щодо місцевого жителя, який організував цю схему. З даними слідства, чоловік завозив транспортні засоби під виглядом гуманітарної допомоги для потреб Зе Ес У. Частину авто він продавав за готівку через онлайн-платформи та телеграм-канали. Іншу частину збирав на запчастини та продавав підпільно.
Чоловікові повідомлено про підозру. Наразі обвинувачувальний акт скеровано до суду. У пункті пропуску Рава-Руська викрили спробу незаконного перевезення бурштину на суму близько п'ятсот тисяч гривень. Автомобіль «Мерседес», за кермом якого був двадцятип'ятирічний житель Хмельниччини, зупинили завдяки інформації оперативників. Під час огляду транспортного засобу в передніх сидіннях виявили пакунки з бурштином загальною вагою чотири кілограми. Водій зізнався, що самостійно упаковував каміння і планував вивезти його до країни Є С для подальшого продажу. Бурштин вилучили, на порушника склали адміністративні матеріали, а до Нацполіції направили повідомлення про можливе кримінальне правопорушення за статтею «Незаконне видобування, продаж та перевезення бурштину». На українсько-польському кордоні прикордонники викрили чергову спробу контрабанди. У пункті пропуску Грушів під час огляду рейсового автобусу, що їхав до Херсона, виявили у багажному відділенні велику партію електронних сигарет. Контрабандний вантаж складався із шістсот дев'яносто одиниць товару. За словами п'ятдесятиоднорічного водія, він збирав товар у Польщі та планував доставити до Херсона. Попередня вартість знахідки може перевищувати шістсот тисяч гривень. На порушника оформили адміністративні матеріали. У Києві викрили наркозлочинне угрупування, яке постачало наркотики до СІЗО та на вулиці столиці через закладки. Місячний прибуток складав близько півмільйона гривень. Частину коштів передавали до общака ув'язненого, а пакунки з наркотиками, сигаретами та алкоголем надсилали смотрящим у СІЗО. Усі фігуранти – жителі Києва та області від тридцяти до сорока дев'яти років.
Левову частку амфетаміну маскували в продукти харчування чи предмети побуту та передавали до слідчого ізолятора. Решту збували на території Києва шляхом закладок. Певний відсоток від продажу передавали до так званого общака. Крім того, ділки формували так званий грєв для смотрящих в установі. Це пакунки з сигаретами, алкоголем, наркотиками та іншими речами. Їх зберігали в гаражі одного з фігурантів. Загалом учасники угруповання заробляли на збуті амфетаміну до півмільйона гривень на місяць. Для знешкодження діяльності групи поліцейські провели відповідні заходи. За їх результатами затримали у процесуальному порядку одного із членів угруповання, загалом же четверо фігурантів, серед яких організатор нарколабораторії, отримали підозри. Також під час обшуків вилучили амфетамін, канабіс, сформовані пакунки для смотрящих, гроші, лабораторне обладнання, компоненти для виготовлення амфетаміну.
Слідство триває під керівництвом Київської міської прокуратури. Максимальне покарання до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
У Закарпатській області правоохоронці викрили корупційну схему, у якій брали участь медики та їхні клієнти. З даними поліції, завідувачка районної лікарні та лікар-невролог за винагороду від ста до вісімсот доларів виписували направлення до медико-соціальної експертної комісії для продовження групи інвалідності. Всього слідчі задокументували отримання неправомірної винагороди на тисячу дев'ятсот доларів. На підставі зібраних доказів підозри оголошено вісьмом особам, двом лікарям та шести місцевим мешканцям, які надавали хабарі. Медичним працівникам загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права працювати за спеціальністю та конфіскацією майна, їхнім клієнтам до чотирьох років ув'язнення. На Рівненщині з вікна шостого поверху випала малолітня дівчинка. Інцидент стався другого вересня вдень. Як повідомляє поліція області, мама повела старшого сина до школи, а молодшу доньку залишила вдома під наглядом знайомого. Коли дев'ятнадцятирічний хлопець відійшов до іншої кімнати, дитина випала з відчиненого вікна, механізм якого не працював. Дівчинка впала на дах перукарні, що розташовувалась під будинком. Дитину госпіталізували, її стан тяжкий, але стабільний. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Відомо, що сім'я перебуває у складних життєвих обставинах та стоїть на обліку соцслужб. Днями в мережі з'явилося відео, як компанія дівчат била дівчинку та знімала це на відео. На кадрах видно, як дівчинку змушували ставати на коліна, а вона від ударів намагалася прикритися руками. За побиття спостерігало щонайменше семеро однолітків. Після цього потерпіла плакала і кричала, що їй болить усе тіло. Як повідомили в поліції Рівненщині, інцидент стався двадцять п'ятого серпня. чотирнадцятирічна костопільчанка під час конфлікту побила тринадцятирічну мешканку Рівненського району. За медичною допомогою дитина поки не зверталась. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція передбачає штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень або обмеження волі на строк до п'яти років. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. У Ростовській області Р Ф на залізничній станції Кутейніково було здійснено атаку дронами, через що постраждала контактна мережа та на дах станції впав боєприпас. Через це евакуювали всіх працівників і пасажирів, а рух поїздів ускладнився, щонайменше двадцять шість рейсів затримали, деякі на понад чотири години. Про подію повідомила російська залізниця. Водночас Міноборони Р Ф заявило про нібито збиття сто п'яти українських дронів, із яких двадцять п'ять були знищені над Ростовською областю. Україна поки не коментує це повідомлення.
третього вересня у Пекіні відбувся масштабний військовий парад, присвячений вісімдесятій річниці завершення Другої світової війни. Захід тривав близько дев'яноста хвилин і став одним із найбільших у Китаї за останні роки, демонструючи сучасні зразки озброєння. Лідер Китаю Сі Цзіньпін наголосив на виборі людства між миром і війною та підкреслив силу країни та її готовність брати чітку роль у світі. На параді були присутні двадцять шість іноземних лідерів, серед яких Путін, Кім Чен Ин та глави держави Ірану, Білорусі та Індонезії. Захід ігнорували більшість західних лідерів, окрім прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.